Молитва за мертвонароджених немовлят та ненароджених дітей. Пом'яни, чоловіколюбчий Господи, душі рабів Твоїх, що відійшли, немовлят, які від випадкових дій або від важкого народження, або від якоїсь необережності чи свідомо загублені не прийняли святого хрещення. Охрести їх, Господи, у морі щедрот Твоїх і спаси невгамовною Твоєю благодаттю. Амінь. Молитва до Хреста Господнього. Чесний Хресте, коли наші прабатьки у своєму непослусі з'їли плід із забороненого дерева, яке стало для них деревом смерти, то були вигнані з раю, в якому росло дерево життя, що мало своїми овочами зберегти людині молодість та життя. Але людина втратила можливість доступити до нього. І щойно Ісус Христос повернув нам той Божий дар, те втрачене в раю дерево життя. На тобі, хресне дерево, помер наш Господь Бог, і своєю смертю переміг і нашу смерть. На тобі, чесний хресте, жертвував Христос своє життя, і через те зробив тебе животворним деревом, деревом надприродного життя, життя Божого. Господній животворний хресте, до тебе припадаю, тебе обнімаю, цілую та покірно прошу. Дай мені те життя, що його можна тільки в тебе знайти, не проминаючи молодість духа, захист перед вічною смертю, святе Боже життя. Тричесний хресте, багато людей тебе боїться, від тебе втікає, тебе покидає, бо думає, що ти своїм тягарем пригнітаєш до землі і вбиваєш. Не знають безумні, що тим, хто тебе з любов'ю обнімає, ти даєш ангельські крила, на яких душа злітає до неба і знаходить Бога. Хресте святий, Хресте Господній, тебе я люблю і тебе всім серцем вітаю, та всю себе тобі передаю. У тобі надія мого спасення, бо вірю, що ти напевно заведеш мене до Ісуса Христа. Амінь.